Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location.
Идея давно еще зимой прошлой пришла. Долгими зимними вечерами, когда скучно сидеть, когда катаешься мало, приходят в голову всякие глупые мысли. Поскольку весна была дождливая, квест не сложился, перенесся на осень. Ну, собственно говоря, посмотрим, что из этого выйдет. Если все получится хорошо, на следующий год есть более масштабные мысли.
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice.
Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh. Now listen what I say, oh.
When will I know that I really can go to the well once more time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside.
Hey, oh, listen what I say, oh. Come back and hey, oh, look at what I say, oh.
The more I see, the less I know, the more I like to let it go.
Hey, oh, whoa, whoa.
Deep beneath the cover of another perfect wonder where it's so white as snow.
Сьогодні був один учасник, який їхав, можна сказати, поза заліком. Оскільки він зібрав досить чимало балів, ми вирішили нагородити його окремою категорією. Це учасник на електровелосипеді. Прошу. От він зібрав 62 бали. Це другий результат. 51 бал, але за рахунок того, що він фінішував трошки пізніше, ніж заявлений час, йому знято було 1 бал. На четвертому місці учасник номер 16. Він зібрав 50, але він вклався в час. Тому він займає четверте місце. У місці з результатом 57 балів учасник під номером 21. Прошу. На другому місці з результатом 59 балів учасник номер 10. Ну і переможцем з результатом 63 бали людина, яка прибідняється більше за всіх, учасник номер 9.
А чого це?
Давай их чаем обольем. Коль шампанского
Не надо.
Ну, власне, перша спроба велоквесту закінчилась. Я хочу подякувати всім людям, які доклали до цього заходу руки, ноги, голови, інші частини тіла. Це наш веломагазин «Велокиїв», який став спонсором обладнання, людей, які нам допомагали, подарунків. Це багато моїх друзів, я їх перелічу і кожного згадаю вже у звіті потім. Тому що, ну, багато чого робилося своїми силами, може воно там трошки топорно виглядало, але принаймні це робили швидко і своїми руками. От, також дякую всім вам, що ви не полінувалися сьогодні зібратися і приїхати, особливо дівчатам. Неочікувано багато дівчат в такий холод. От.
Ну, якщо все буде добре, весною до нових зустрічей.